Розділ 10. Підводне місто. Глава 1. Зграя Аки Кебнекайзе летіла над прибережною смугою, там, де земля зустрічається з морем. Давно вже в цих місцях між землею і морем точилася нескінченна суперечка. Отдалік берега у землі тільки й було турбот, що про картоплю, про овес і про ріпу. Про море вона і не думала. І раптом вузька довга затока, як ножем, розрізала землю. Земля відгородилася від нього березою і вільхою і знову взялася за свої звичні справи. Але ще одна затока перетнула землю. Земля й цього разу оточила її деревами, наче це була не морська затока, а звичайнісіньке прісне озеро. А затоки борознили вже весь берег. Вони розширювалися, вони вторгалися в самісіньку середину лісів і полів, дробили землю на дрібні латочки. Море хотіло захопити землю, земля хотіла відтіснити море. Земля підбиралася до моря пологими зеленими пагорбами. Але море виносило їй назустріч пісок і нагромаджувало біля берега сипкі гори. Не пущу, казало море. Не здамся, казала земля. І вона здіймалася над морем прямовисною скелястою стіною. Тоді море починало люто битися. Воно шуміло і пінилося, воно кидалося на кручі так, наче хотіло розтерзати на клапті всю землю. Але земля вдавалася до хитрощів. Вона виставляла заслін з безлічі островів, шхер. Вони трималися міцно, як солдати в строю. У першій шерензі стояли найславетніші старі бійці. На них давно і травички не залишилося. Люті хвилі зривали з них навіть водорості. З піни здіймалося тільки каміння, поточене глибокими зморшками. Море перекочувалося через них, йшло у наступ далі. Але все нові і нові захисники поставали на його шляху. І море билося з ними, поступово виснажуючи свою лють. А коли добиралося нарешті до землі, то вже безсиле мирно хлюпотіло біля зелених острівців. Тут, на цих порослих травою шхерах, зграя Аки Кебнекайзе востаннє відпочивала перед найбільшим перельотом. Путь усіх пташиних зграй пролягала далі над відкритим морем.